Новини в етері «Еспресо». Я Христина Парубій. Розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Одна людина загинула, ще 12 дістали поранення на Донеччині. Серед постраждалих дитина. Російські війська обстріляли 8 населених пунктів регіону, повідомила поліція області. Зруйновано 39 цивільних об'єктів, в тому числі 23 житлові будинки. В селищі Рівне Покровського району удар FPV-дрону вбив мирного жителя. Ще один чоловік дістав поранення. Покровськ окупанти атакували тричі. Там постраждали шестеро людей, зокрема дитина. А у Малинівці поранені троє цивільних, у Костянтинівці ще двоє. На Харківщині внаслідок російської атаки постраждала одна людина. Опівночі ворог вдарив безпілотником по лікарні у Золочеві. Там загорівся дах будівлі. Поранення дістала 33-річна співробітниця бригади екстреної допомоги. В неї гостра реакція на стрес, повідомили в ДСНС. А через 40 хвилин під час гасіння пожежі окупанти завдали повторного удару. Рятувальники встигли сховатися. Протягом 6 годин полум'я вдалося ліквідувати. Ввечері окупанти завдали удару по Херсону, повідомляє очільник міста Роман Мрочко. Внаслідок атаки понівечені дерева, лінії електропередачі та будинки. Обійшлося без постраждалих. А загалом впродовж доби в регіоні загинула одна людина, ще дев'ятеро поранені. Серед постраждалих є дитина. Протягом доби російські війська обстріляли понад 30 населених пунктів регіону та Херсон, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Під вогнем опинилися житлові квартали, критична та соціальна інфраструктура, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, стільникова вежа та автомобіль. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. Склад ракет у Росії та дві газокомпресорні станції вразили українські дрони. Про це повідомляють джерела в спецслужбах. Під атакою опинилися газокомпресорні станції Давидовська в Тамбовській області та Новопетровська в Саратовській області. На відео видно влучання дронів у промислове обладнання станцій та потужні вибухи. Також дрони вразили склад ракет для комплексів С-300 та С-400 в Білгородській області. Після влучання розпочалася детонація боєприпасів.
І знову атака на Москву. Російські телеграм-канали пишуть, що сьогодні під ранок безпілотники долетіли до Підмосков'я та столиці Росії. Там уламки дронів впали на кілька багатоповерхівок у різних районах області та міста. Тим часом влада Москви відзвітувала про збиття нібито 4 безпілотників. У Фінляндії російського неонациста Яна Петровського засудили до довічного за воєнні злочини в Україні, повідомляють тамтешні ЗМІ. Петровський є співзасновником російського нацистського угруповання «Русич», яке воювало в Україні на боці підтримуваних Росією бойовиків, а пізніше у російській армії. Згідно обвинувачень, він спільно з бійцями угруповання вбили загалом 22 українських солдати і серйозно поранили 4 восени 2014 року. Також Петровського звинуватили в порушенні законів і звичаїв війни. Це перший випадок, коли Фінляндія висунула звинувачення росіянину за злочини, скоєні в Україні. 15-річного агента на Харківщині підірвали російські спецслужби. В СБУ розкрили теракт, який трапився на початку лютого цього року. Відомо, що юнак приніс вибухівку до військової частини, а окупанти дистанційно її активували. Внаслідок подій фігуранта військовослужбовець, якому адресувалася посилка, загинули на місці. Подробиці стали відомі після затримання спільниці підлітка, 28-річної жінки, яка і виготовила вибухівку. Хлопець пізніше забрав її у визначеному місці та поніс до приміщення Національної гвардії. Підозрювана спорядила саморобну бомбу додатковими елементами та мобільним телефоном для дистанційної активації, завдяки чому окупанти відстежили весь маршрут агента та активували пристрій, як тільки кур'єр зайшов у військову частину. Під час обшуку в жінки знайшли складові нового вибухового пристрою. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. Візит до Києва. Нова міністерка закордонних справ Австрії Беате Майн-Райзінгер прибула до Києва, повідомив посол України в Австрії. Наразі деталі візиту не розголошують. Вони стали на захист України ще у 2014 році. Одразу після Майдану дали відсіч російській агресії у добровольчих батальйонах та бригадах Збройних сил України. Сьогодні в Україні відзначаємо День українського добровольця. Сотні тисяч чоловіків та жінок продовжують захищати нас в силах оборони нашої країни. І наступна історія про воїна, який долучився до війська у 20 років, дістав важке поранення і зараз проходить реабілітацію. З героєм поспілкувалася Катерина Олійник.
Артем, трошки цей. Більший крок робиш і трошки ноги ширше. Давай, молодець.
На біговій доріжці Артем Петровський розминає праву стопу, відновлюється після складної травми.
Стопа потрішки відновлюється, вже краще ходити.
Артем готувався до війська ще з підліткового віку, адже хотів захищати країну. 24 лютого 2022 року о 5 ранку зібрав речі і вирушив з Хмельниччини до столиці. У свої 20 років долучився до добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Чоловік відбивав штурми російських загарбників під Броварами, Ірпенем, Бучею та Гостомелем. Пригадує, часто доводилося спілкуватися з полоненими окупантами.
Місяць, другий, третій повномасштабки, і ми вже брали ГРУшників в полон, які нас штурмували, то от з ними було важко. В людей пару конфліктів: Сірія, Чечня, перша чеченська, друга чеченська.
Після оборони Київщини Артем перевівся до роти розвідки, брав участь у спеціальних операціях на Харківському та Донецькому напрямках. У травні 2022 року зазнав складного поранення під Ізюмом.
По мені з побратимом відпрацював танк, коли ми перебігали з одної будівлі до іншої. 4 рази відпрацював по нам, поки ми були на дворі. Далі ми почали повзти в укриття, надавати собі допомогу. Там також вийшла ситуація, що почався бій сильний, і погасили зв'язок. Про нас ніхто не знав, що ми двоє 300.
Під обстрілами Артема і його побратима все ж вдалося евакуювати. Допомогу йому надали у польовому шпиталі, далі перевезли у Дніпро, а згодом до Львова.
Ампутація лівої кінцівки вище коліна, перелом правого стегна і гомілки. Далі розрив внутрішніх органів, двосторонній пневмоторакс, травма головного мозку. Ну і ще по руках там уламки якісь по лиці були.
Львівські медики відправили Артема на лікування та реабілітацію до Франції. У Парижі військовому встановили перший протез. За 2 місяці він навчився ходити з новою кінцівкою. У минулому році механічний протез замінили на біонічний.
Там, коли вдома, до прикладу, хочеш на ліжко, ну, краще без протеза лежати. Це його постійно треба зняти, одягати. Це перший період, там близько місяця було так трішки незвично. Наразі Ніби моя кінцівка, я вже звик.
Внаслідок травми в Артема почалися проблеми з правою стопою. Львівські лікарі діагностували контрактуру, обмеження рухливості суглобів. У січні цього року його знову прооперували. Щоб розтягнути м'язи, Артем майже щодня тренується з фізичними терапевтами центру «Незламні».
Покращує функціональність коліна і стопи, так само вправи на рівновагу і баланс і координацію.
Зараз Артем вивчає 3D-дизайн, а ще хотів би стати інструктором для новобранців. Катерина Олійник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Підсумуємо ранок вже о 12-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі з аналітикою продовжать мої колеги Оксана Височанська та Андрій Сайчук. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».